У Кременчуці вихідні минули більш-менш спокійно. Чого не сказати про сусідів – Горішні Плавні. Необережні снігові забавки у п'ятницю ввечері привели підлітка до великого переляку.
До поліції Горішніх Плавнів надійшла заява місцевої жінки, яка повідомила, що в результаті конфліктної ситуації її тринадцятирічний син отримав тілесні ушкодження та невідомий чоловік вивіз його за межі міста. Протягом години було встановлено транспортний засіб та особу, яка причетна до скоєного. Діти, граючи сніжками, потрапили в транспортний засіб, яким керував місцевий мешканець. Відповідно, він зробив зауваження та виник конфлікт. Всі учасники дали покази слідчим. Зараз за фактом проводяться слідчі дії та встановлюються всі обставини.
За фактом відкрито кримінальне провадження. Транспортний засіб у правопорушника вилучено. Проте варто відзначити, що до конфлікту призвела зухвала поведінка хлопця. Тож поліцейські рекомендують більше спілкуватися з дітьми з безпекових питань.
Відповідальність за дії дітей, відповідно, несуть їхні батьки. Не тільки поліцейські, не тільки вчителі, але і самі батьки повинні роз'яснювати, повинні цікавитися, де відпочиває їх дитина, з ким відпочиває їх дитина. Якщо це підліток і у вас є проблеми, зверніться до ювенальних поліцейських, які допоможуть вам поставити дитину в правильне русло і провести з ним роз'яснювальну роботу як фахівці.
Друга резонансна подія відбулася суботнім вечором. сорокап'ятирічний дід додумався гуляти з п'ятимісячним внучам по крижаній водоймі. Прогулянка закінчилася тим, що обидвоє провалилися під лід.
Минулої суботи до поліції міста Горішніх Плавнів надійшла інформація від місцевої мешканки, яка повідомила, що в районі одного із місцевих пляжів вона чує, як чоловік просить на допомогу. Відразу на місце події прибула група реагування поліції міста Горішніх Плавнів та встановили попередні обставини. В той момент один із місцевих рибалок кинувся допомагати чоловікові, який з дитячим візком вийшов на лід та провалився. В візкові перебувала п'ятимісячна дитина.
Поліцейські Іван Чекмарьов та Богдан Мальцев разом з небайдужим рибалкою Миколою Карпенком врятували життя чоловіку та немовляті і передали їх медикам.
Тихо, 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 маленький. Мокрый. Тихо. Манюнечка.
Врятованих госпіталізували, з ними все добре. Поліцейські застерігають громадян за нинішніх погодних умов виходити на лід.
Пам'ятайте, що саме в плюсову температуру, в температуру, яка зараз, дуже великі перепади, не виходьте ні в якому разі на лід. Цей випадок ми наглядно показуємо те, що це велика небезпека. В крижаній пастці опинилося маленьке дитя.
Що ж стосується роботи вогнеборців на вихідних, то вчасне оповіщення та оперативне прибуття дозволили мінімізувати збитки внаслідок двох пожеж.
п'ятого лютого рятувальники шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини виїжджали на гасіння пожежі альтанки у Кременчуці. На гасіння пожежі знадобилося сорок хвилин. Саму альтанку від знищення вогнем було врятовано. І цього ж дня, близько третьої години дня, знову-таки рятувальників шістнадцятої частини викликали на гасіння пожежі цього разу вже даху лазні.
У Кривуші в дачному кооперативі «Заря». На ліквідацію цієї пожежі також залучали працівників місцевої пожежної охорони села Піщане. Спільними зусиллями менше ніж за годину пожежа даху на площі п'ятнадцять метрів квадратних була ліквідована.
А домашні улюбленці вже відчувають весну, вибираються на двір та потрапляють у пастку.
четвертого лютого рятувальникам довелось прийти на допомогу у порятунку домашнього улюбленця. Кіт забрався на прибудову до першого поверху багатоквартирного житлового будинку, і власник не міг його самостійно дістати. Тож рятувальникам шістнадцятої частини знадобилося близько п'яти хвилин, аби поставити драбину та безпечно дістатися до котика і передати його у руки власнику.
Вихідні та будні мають бути безпечними, наголошують працівники оперативних служб. Дотримуйтеся протипожежних правил, не ходіть на лід, а на дорозі позначте себе світловідбивальними флікерами та пам'ятайте про ожеледицю і гальмівний шлях автомобіля. Бережіть життя. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.